Безперечно, огляди таких гігантів, як сім дев'ятсот X T або ж R T X сорок дев'яносто та молодший сорок вісімдесят, дуже цікаво подивитися. Та більшості звичайних трударів по кишені щось більш приземлене, так би мовити, не дорожче ста вічно-зелених американських президентів. І сьогодні ми розглянемо один такий варіант – чотирьохгігову Sapphire Radeon R X п'ятсот сімдесят PULSE O C. TELEMART.UA – комп'ютер у кожен дім. Вітаємо, друзі, ви на GECID крапка com. Підписуйтеся, щоб не пропускати нові відео. Що ж себе представляє цей фрукт? Фактично R X п'ятсот сімдесят – це R X чотириста сімдесят з більшими частотами у графічного процесора, котрий має оновлену ревізію, хоча архітектурно це вже старезний Polaris. Одначе є і позитив у тому, що A M D досі активно випускає оновлення драйверів для своїх не зовсім сучасних продуктів з G P U цих серій. А завдяки підтримці OpenGL, Vulkan та DirectX дванадцять, хоч і не останньої версії, на таких відеокартах запустяться, якщо не всі, то абсолютна більшість сучасних ігор. Хоча, наприклад, останній шедевр в лапках від Square Enix, тільки не смійтеся, не стартує на графічних чіпах Polaris. Але з такою якістю гри то невелика втрата. Також нагадаємо, що у складі графічного процесора дві тисячі сорок вісім шейдерних конвейерів, котрих доповнюють сто двадцять вісім текстурних і тридцять два растрових блока. Зауважимо, що в даному випадку відеокарта має чотири гігабайти власної G D D R п'ять пам'яті, котра працює через шину двісті п'ятдесят шість біт та має ефективну частоту сім тисяч чотириста мегагерц. Так, це не восьмигігабайтна версія, тому не завжди можна буде виставити максимальну якість текстур. Зате дешево і для всіх ігор хоча б на мінімалках повинно вистачити. Що ми й перевіримо. Оскільки відеокарта не нова, а відновлена, можуть виникнути питання щодо системи охолодження. Наприклад, чи є люфт кулерів або зайвий шум під час роботи. Поспішаємо запевнити вас, акустичний дискомфорт під час тестів не виникав. У той же час графічний чіп спокійно виконував свої обов'язки у комфортному діапазоні температур. Максимально після численних тестів ми побачили лише сімдесят три градуси Цельсія. Це адекватна температура для подібної карти. Для тестування її надав нам магазин TELEMART.UA. Зазвичай тут можна знайти широкий вибір графічних адаптерів з категорії Seller Recertified за досить привабливою ціною. Тож переходьте за посиланням під відео, поки ще не розібрали. У декого, мабуть, виникає питання, що взагалі таке Seller Recertified. Це техніка, що пройшла через канали дистриб'юції більше одного разу. Тобто товар повернувся від продавця до виробника, а потім знову надійшов у продаж після того, як майстри в сервісному центрі його перевірили та відремонтували в разі потреби. Продають такі карти зі значною уцінкою і гарантією на три місяці від магазину.
Аби не витрачати багато вашого часу, зовсім коротенько пробіжимося по тестовому стенду. Мозком всієї системи виступив Ryzen п'ять п'ять шістсот ікс. Його шести ядер у дванадцять потоків більш ніж достатньо для подібних графічних прискорювачів. Базувалась наша збірка на материнській платі Asus R O G Strix B п'ятсот п'ятдесят F Gaming із вбудованим Wi-Fi модулем. Відповідальність за охолодження процесора ми звалили на плечі Be Quiet Shadow Rock T F два, котрий за рахунок своєї конструкції також допомагає охолодити V R M для максимальної стабільності. Оперативну пам'ять взяли з оптимальними для Ryzen частотами, а саме три тисячі шістсот мегагерц, парою модулів по вісім гігабайт Patriot Viper Steel. ес ес ді у нас був тієї ж фірми, ємністю два терабайти, Patriot пі триста, щоб влізли всі ігри. Стабільне живлення забезпечив Seasonic Prime T X сімсот п'ятдесят на сімсот п'ятдесят ват, котрого більш ніж достатньо для такої конфігурації. Запхнули все це добро в скромнесенький корпус Chieftec Libra L F нуль два B. Лишень доповнили його заводські вентилятори фірмовими Chieftec A F одинадцять двадцять п'ять, щоб покращити вентиляцію. Весь наш ігролад був записаний за допомогою окремого П К з картою захоплення AverMedia Live Gamer чотири ка. Що ж, нумо дивитися, який F P S видає чотиригігова Radeon R X п'ятсот сімдесят у сучасних і популярних іграх. Такі прості іграшки на кшталт Dota два ця відеокарта тягне на ура з ультрамаксимальними супер-пупер налаштуваннями графіки. Тому детально зупинятись на подібних проєктах не будемо, а зосередимося на більш важких. Хоча, як і Dota два, Apex Legends важко назвати вимогливою грою. Навіть за дуже високих налаштувань, не враховуючи ті пункти, що попереджають про нестачу відеопам'яті, маємо дуже приємний геймплей. Лічильник демонструє чудові сімдесят п'ять кадрів на секунду, з дуже рідкісними подіями у межах шістдесяти. Взагалі, керування тут топ, картинка теж топ, то що ще потрібно? А ось у середньовічній Франції, котра зображена в A Plague Tale Requiem, маємо не таку барвисту картинку. Тому що комфортного ігроладу ми можемо добитися лише за низьких налаштувань з підтримкою F S R у режимі баланс. На відеоряді за допомогою моніторингу легко відслідкувати середню частоту кадрів, котра тримається близько шістдесяти двох. Можливо, когось можуть насторожити один і нуль один відсотка low, але запевняємо вас, картинка не смикалась. Ну, майже. Різноманітні поля битв у Battlefield двадцять сорок два нас зустріли з низькими налаштуваннями. Так, маємо хоч і не дуже красиву, але стабільну картинку, більш-менш, що для шутера є дуже важливо. Поблизу відмітки з середнім F P S чудово собі красується цифра шістдесят сім із своїми сусідами, котрі представлені показниками рідкісних і дуже рідкісних подій. Їх значення вказують на просідання в район п'ятдесяти двох та тридцяти семи кадрів на секунду відповідно. Грається комфортно, чого й вам бажаємо.
Warzone два нуль порекомендувала ось такі збалансовані, на її думку, налаштування. З ними ми й поринули в гру. І хай вас не лякають тридцять кадрів на секунду у графі нуль цілих один відсоток low, оскільки посмикування хоч і були, але зрідка. Тож ігролад нас цілком задовольнив. Ще один представник онлайн-шутерів у нашій добірці – це Overwatch два, з традиційно викрученими всіма налаштуваннями графіки на максимум, тобто пресет Epic. Під час простої прогулянки картою всі лічильники кадрів спокійно доходили до шістдесяти, а деякі навіть і долали цю заповітну відмітку. Грається дуже комфортно, керується також. В пабг вибрали високе налаштування графіки, тобто зовсім не кіберспортивні. Середня швидкоторія досить комфортна, але частенько трапляються статери. Скоріше за все, це зумовлено не ідеальною оптимізацією гри. Тому якщо є вільний час і наснага, можна сміливо побавитись повзунками якості картинки та добитись більш приємних еф пі ес, щоб підвищити результативність. Всесвітом Cyberpunk двадцять сімдесят сім ми катались на low пресеті графіки з увімкненим еф ес ар на позначці Balanced. При їзді містом маємо сорок вісім п'ятдесят кадрів на секунду в середньому, і навіть рідкісні і дуже рідкісні події не опускалися нижче консольних тридцяти. В деяких моментах траплялися помітні статери. В принципі, попри посмикування, гра відчувається приємно. Пройти сюжетку точно можна. У Dying Light два, щоб добитися чудового співвідношення якості картинки та її плавності, виставили середнє налаштування та підкрутили еф ес ар на Quality. Тому й тримали чудові шістдесят еф пі ес в середньому та не нижче п'ятдесяти у графі рідкісних подій. Бігати, стрибати, битися – одна насолода. Задля різноманіття ми вирішили поганяти RX п'ятсот сімдесят і в еф один двадцять два. Без зайвих вагань викрутили все на ультра високі. Відеоряд плавний, показник нуль цілих один відсоток low не дасть нам збрехати. Хоча й середня частота оновлення норовить опуститися нижче шістдесяти, що трапляється буквально на декілька секунд, і без моніторингу це було б помітити досить важко. А ось у більш казуальному представнику жанру гонок Forza Horizon п'ять ми задіяли високий пресет. Спочатку були незначні посмикування, зумовлені, схоже за все, нестачею відеопам'яті, але потім відеокарта розігрілась і показала чудову плавність картинки. Якщо додати сюди еф ес ар, то є підстави думати, що середній еф пі ес не впаде нижче шістдесяти, та й показники рідкісних подій піднімуться вгору.
Ще одним новим проєктом у категорії «Перегони на дивані» є N F S Unbound, але її оптимізація залишає бажати кращого. Тому й обирати будь-який пресет графіки, окрім низького, ми не стали. А на додачу ще й F S R у режимі якість вімкнули. На виході отримали досить приємну та доволі плавну картинку, при якій середній F P S лише подекуди просідав нижче шістдесяти. Далі по списку йде Fortnite. Тут ми взяли на себе сміливість і виставили ручками середній пресет графіки та приперчили це діло T R S. Ця новомодна технологія є аналогом F S R, проте вже вбудована в Unreal Engine п'ять. Що можна сказати? Fortnite собі не зраджує, показуючи максимальний рівень оптимізації. <clears throat> Звісно ж, ми жартуємо, фрізи є наслідками майстерного переходу гри на новий рушій, і навіть допомога у вигляді T R S не надто охоче виправляє ситуацію. Але попри все вище сказане, грати можна, що ми демонструємо. Бог війни також не оминув наші тести з пресетом на рівні P S чотири та F S R у режимі якість. Це дозволило отримати неймовірно чудову картинку, яку охоче сприймає як око, так і моніторинг. Цей тайтл, судячи з усього, прекрасно оптимізували, оскільки навіть показник нуль цілих один відсотка low дуже рідко просідає нижче п'ятдесяти. Spider-Man Miles Morales довелося знизити апетити і виставити низькі налаштування, так ще й додати F S R у збалансованому режимі. І попри однакові системні вимоги з попередньою грою, швидкості оновлення картинки важко дістається до комфортних шістдесяти F P S. А от посмикування трапляються досить часто, оскільки рідкісні події періодично падають в район тридцяти. Однак при бажанні грати можна. З двох ніг вриваємося в Next Gen за допомогою ремейка Dead Space. Звісно, з пресетом Low неможливо оцінити весь об'єм роботи E A над графікою, але трішечки помацати можна. Не без допомоги збалансованого F S R, звісно ж, маємо чудову плавність картинки з середнім показником кадрів на рівні п'ятдесяти двох. Але це без екшену на екрані. З ним було помітне падіння до тридцяти кадрів на секунду. Також нуль цілих один відсотка low може сильно засмутити, оскільки просідання в район п'ятнадцяти кадрів на секунду під час прогулянки не помітити досить важко. Грати, звісно, можна, але навряд чи це буде приємно.
Прямий конкурент, а радше ідейний послідовник попередньої гри The Callisto Protocol. У даному проєкті ми виставили пресет графіки на пункт вище з F S R у режимі баланс. Плавність картинки, як і її якість, радують. Звісно, якщо прикрити одне око і не дивитися на показник рідкісних та дуже рідкісних подій. Проте шістдесят кадрів на секунду в середньому на такій відеокарті викликають повагу. Сподіваємося, що вас подібний результат задовольнить так само, як і нас. Також, звичайно, протестували ще одного представника Next Gen, зі слів поляків, Відьмака три. Побігали сонячним містом Тусент, помилувались зеленню та архітектуру на середніх налаштуваннях з вимкненою технологією HairWorks. Час від часу картинку трішки смикає, але в цілому грати більш ніж приємно. Що ж, попри поважний вік, чотирьохгігова Radeon R X п'ятсот сімдесят чудово себе показала в нинішніх реаліях, тим більше за такий не дуже й великий прайс. Звісно, побавити себе ультрависокими налаштуваннями в новинках з нею ви не зможете, але відчути, на що здатен сучасний ігропром, все-таки вдасться. Особливо, коли покликати на допомогу технологію F S R, яку дедалі частіше розробники додають до своїх трипл ей і не зовсім ігор. На жаль, зараз для нових ненажерливих проєктів чотири гігабайти відеопам'яті можна назвати мінімально комфортним об'ємом, але ще на якийсь час його буде цілком достатньо, хоча б для мінімальних налаштувань. Проте, якщо ви є прихильником перевірених часом ігор чи популярних онлайн ем ем о проєктів, то зможете побавити себе високою, а іноді й максимальною якістю картинки та приємним ігроладом. А на цьому все. Дякуємо за увагу, тисніть вподобайку, підписуйтеся на канал, вмикайте дзвоника та діліться цим відео з друзями задля розвитку україномовного Ютубу. Все буде Україна! Ми взнавали.